Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Де б'ється Случ у береги каміння, незмінні у мінливості століть. В старому Новограді на Волині старесенький будиночок стоїть.
двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Звягелі, тепер Новоград-Волинський, народилася Леся Українка. З Волині винесла вона палку любов до чарівної природи, закоханість у народну пісню, поетичні звичаї, побут, дивовижні повір'я і легенди. Там зароджувалась і проростала невпокійна прихильність до люду простого, з красивим і щедрим серцем та героїчною і печальною долею. Батько письменниці Петро Антонович Косач ще в студентські роки належав до революційної молоді, був добре обізнаний з вітчизняною і світовою літературою, людиною демократичних спрямувань. Мати Ольга Петрівна з родини Драгоманових, письменниця Олена Пчілка, прищеплювала дітям любов до рідного слова, дбала про їх широку освіту і глибокі знання. У сім'ї панував вільнолюбивий дух, шанувалися люди, які боролися за волю і краще майбутнє народу. Дядько Лесі Українки Михайло Драгоманов, відомий учений, політичний і громадський діяч, змушений був емігрувати за кордон. Він мав великий вплив на формування світогляду Лесі Українки, але в його думках письменниця знаходила і взяла лише раціональне зерно, щоб зростити власний плід і йти значно далі. Все це не могло не позначитись на світогляді, а відтак і на творчості майбутньої поетеси. Перші кроки в чарівний світ мистецтва Лесі Українки були подібні до більшості поетів. Хіба що ранніх творів, позначених рисами початківця, у неї зовсім мало, але й у цих наївно-дитячих рядках розсипані справжні перли-блискітки, які згодом стали провідними темами і образами всієї подальшої творчості Лесі Українки. Писати розпочала Леся Українка дуже рано. Перший вірш, який дійшов до нас, «Надія», датований тисяча вісімсот вісімдесятим роком.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, Леся активно пише вірші українською мовою «Конвалія», «Сафо», «Літо червоне пройшло» і інші. Публікує їх у Львові в журналі «Зоря». Саме в цьому році з'явився псевдонім Леся Українка. Поетеса все своє життя ладна була перетворити і перетворила на подвиг, на вічне горіння. З любов'ю до рідного народу виростала її ненависть до покірного, рабського носіння кайданів. Мені видається, що на руках і на шиї у мене червоні сліди, що понатирали кайдани та ярмо неволі. І всі бачать ті сліди, і мені сором, писала вона.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким.
Побувавши тисяча вісімсот дев'яносто першого року в Галичині, а пізніше й на Буковині, Косач знайомиться з культурним бомондом Західної України Іваном Франком, Михайлом Павликом, Ольгою Кобилянською, Василем Стефаником, Йосипом Маковеєм, Наталією Кобринською. Основний зарис соціально-політичного світогляду Лариса Косач сформувала після річного перебування у Михайла Драгоманова в Софії і його трагічної смерті. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році по тисяча вісімсот дев'яносто восьмий роки Леся Українка стає співзасновницею першої на Наддніпрянщині української соціал-демократичної організації групи «Українська соціал-демократія».
За правду, браття, єднаймося щиро, єдиний маєм правий шлях, єдину, браття, всі маєм віру, єдине серце у грудях. Нема в нас, браття, ні зради лихої, ні кривди, ми не боїмось. Знамена держімо правди святої, на зраду ми не піддамось.
У листопаді тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Косач знайомиться з першокурсником Климентом Квіткою в літературно-артистичному гуртку Київського університету, де читала своє оповідання «Над море». Пропонує йому записати від себе пісні, які захоплено збирає фольклорист. У тисяча дев'ятсот сьомому році вони одружились і прожили в шлюбі до смерті письменниці.
Леся Українка вірила в щасливу прийдешність свого народу. В просторі бачу я країну осяйну, неначе світло ідеалу, неначе світло правди, писала вона. В останні дні життя, переборюючи тяжкий фізичний біль, писемниця творить оптимістичний гімн своєму народові, в силу духу якого вірила до кінця своїх днів. І встане велетень з землі, розправить руки грізні, і вмить розірве на собі усі дроти залізні.
Багата спадщина Лесі Українки незглибиме джерело краси і творчого духу народу, з якого вічно черпатиме усім живущим і прийдешнім поколінням чисту воду, брати наснагу для життя і праці.